Зоотрополіс. Довгі віки світ тварин поділявся на хижаків та їхню смиренну здобич, проте поступово звірі змінювалися і переставали бути дикими. Так з'явився Зоотрополіс. Це було місто, де хижаки та здобич зажили в гармонії і отримали рівні права і можливості для розвитку. Саме в цей мегаполіс кроличка Джуді Гобс приїхала втілювати свою мрію. Вступити в поліцейську академію і стати офіцеркою поліції. Навчання було нелегким, але, зрештою, Джуді стала кращою випускницею Академії. Сам мер Зоотрополіса Лев Левогрив, рекомендував їй на роботу в найкращий департамент, де служили виключно великі тварини. І ось настав перший робочий день. На ранковій нараді Джуді помітно хвилювалася що ж їй доручать. У нас чотирнадцять випадків зникнення звірів, сказав шеф Гримало африканський буйвол. Усі вони хижаки від ведмедя до пусінької видри. Потім шеф розподілив завдання хтось із копів мав шукати зниклих тварин в тропічному масиві, хтось у малій Сахарі, хтось у Тауні. А Джуді доручили штрафувати порушників правил паркування. Її розчаруванню не було меж. Однак наказ є наказ, тому спритна кролиця взялася за справу і вже до обіду виписала дві сотні штрафів. Раптом Джуді помітила підозрілого лиса. Коли той прошмигнув у слонове кафе, вона пішла за ним. Лис хотів купити Велике Морозиве для свого малюка, яке був одягнений у костюм слоненята, бо любив усе слоняче. Але продавець не бажав їх обслуговувати. Лис чомусь не викликав у нього довіри. Однак втрутилася Джуді і слон таки продав морозива. Та от, халепа! Нік Крутихвіст, хвіст, так звали лиса, забув гаманець, і тоді краличка заплатила за покупку. Джуді була щаслива, що зробила добру справу, але згодом вона помітила, як нік Крутихвіст хвіст і його синок перетоплюють морозива та розливають його по банках. Потім батько й син завантажили банки у фургон і поїхали в Тундратаун. Кролиця простежила за ними і побачила, як малюк почав робити сліди на снігу та класти в них палички, а батько заливав у відбитки розтоплене морозиво. Коли пломбірні лапки добре застигли, їх повезли продавати лемінгам по два долари за штуку. А ще виявилося, що малюк Ніка це дорослий фенек. Наступного дня Джуді знову доручили виписувати штрафи, проте їй випав шанс проявити себе. Рятуйте, мою квіткову крамницю пограбували. підбіг до неї кабан. Зробіть щось, Ви ж з поліції. Кабан показав на злодія. Той був тхір, дюк тягнюк. Він біг вулицями із здоровезною сумкою, наповненою цибулинами крокусів. Джуді кинулася за ним. Злодюга забіг у Малу Грізляндію, де жили грузуни. Щоб відірватися, втікач схопив великий декоративний пончик, який стояв на площі, і пожбурив ним у Джуді. Кроличка ухилилася, а пончик полетів на землерийку. Але в останню мить Джуді підскочила і зловила пончик, щоб той не розчавив землерийку, а потім затримала тхора. Мужність Джуді вразила пані вівцянку, заступницю мера Левогрива. Вона вмовила шефа Гримола доручити кроличці серйозну справу про зникнення видрика Зимира Ведревського. Гримоло погодився, але дав гопс лише 48 годин. І пристрашив звільнити, якщо та за цей час не впорається. Ретельно вивчивши останнє фото пана Ведревського, Джуді помітила, що він ласує таким же пломбіром, який продає Нік крутих віст, а ось і зачепка. Джуді змусила Ніка допомогти із розкриттям справи, пригрозивши йому в'язницю за несплату податків. Лис відвів кроличку у клуб, де звірі займалися йогою та медитували. Саме там він востаннє бачив видру. Власником клубу був як на ім'я Якс. Він пригадав, що після заняття йоги пан видревський сів у довгу білу тачку. Якс навіть запам'ятав її номерний знак. Ото удача. Джуді і Нік пробили номер. Автомобіль був із служби прокату лімузинів у Тундратауні. Напарники подалися туди та відшукали на стоянці машину. А на задньому сидінні, роздертому пазурами, лежав гаманець видри. Несподівано Джуді Ніка схопили два білі ведмеді і відвезли їх до свого кримінального боса Арктичної землерийки, якого звали пан Велет. Одного разу лист примудрився продати йому килимок із шерсті скунців замість вовняного, і тепер велет наказав заморозити його у крижаній ополонці та й кролицю заодно. І тут з'явилася Фру-Фру, дочка Велета. Саме було її весілля, і вона зайшла покликати тата на танці. О, ця кроличка врятувала мене від гігантського пончика, впізнала фру, -фру Джуді. Вдячний за порятунок дочки пан Велет передумав морозити Джуді Ніка, а натомість навіть допоміг їм у розслідуванні. Кримінальний авторитет повідомив, що відревський його флорист. У день зникнення він хотів обговорити з велетом щось важливе, тому за ними вислали музин. Але по дорозі видра мов збожеволів, подер машину, ледь не загриз водія іщез у темряві. Насамкінець пан Велет додав, що його водій мешкає на тропічному масиві, тому Джудіт і Нік рушили туди. Водій Леопардас був леопардом. Той видра точно здичавів, мовив Лео. Накинувся на мене, ні з того, ні з цього, немов скажений, а тоді втік, прокричавши про якісь нічні сирени. Зненацька з леопардом зробилося щось страшне. Він теж, ніби став диким, вишкірів зуби і люто загарчав. Тікаймо. крикнула криличка лису. Хутко. Джудіт Нік ледь відірвалася від агресивного хижака, та коли прибуло підкріплення, леопард зник без сліду. Шеф Гримола вимагав пояснень. Пан Ведревський не просто так зник, сказала йому Джуді. Я думаю, він і цей пардас здичавіли. Здичавіли? Це ж не кам'яний вік, гопс. Тварини давно вже не дичавіють. Я доручив тобі серйозну справу, а ти займаєшся чим. Тебе звільнено. Аж тут із за краличку вступився лис. Перепрошую, ведело їй 48 годин на пошуки Ведревського, і в неї 10 годин залишилося, тож ми ще попрацюємо. Джуді та Нік сіли в кабіну канатної дороги і продовжили розслідування. Нік подивився на затори внизу і збагнув дорожні камери мали записати те, що трапилося з леопардом. Та була проблема шеф Гримоло не давав Джуді доступу до бази даних, але дехто міг їм допомогти. Нік та Джуді поспішили в мерію до пані вівцянки. Звісно, та мала доступ до записів з дорожних камер. Вони знайшли відео, де Лео Пардаса схопили арктичні вовки і потягли до чорного авто, а тоді завили дуетом. Щось мені їхнє виття нагадує, замислився Нік. Нічні сирени. вигукнула Джуді, це вони і є. Далі камери показали, що автомобіль вовків завернув у закинуту лікарню на околицях Зоотрополіса. Ні, проти хвісти пробралася туди та побачили клітки зі зниклими хижаками, включно з Ведревським та Леопардасом. Всі тварини були здичавілими. Враз напарники почули чиїсь голоси і сховалися. Але як же вони здивувались, коли побачили мере Левогрива, Той говорив із лікаркою. У місті вже півтора десятка звірів, з яким зірвало дах, а ви до цього часу не з'ясували чому? Злився мер. Може, варто врахувати їхню природу. припустила лікарка. Усі зничавілі звіри це хижаки. Нам потрібно не робити з цього секрет, а діяти рішуче. І як мешканці зотрополіса поставляться до свого мера, якщо він хижий лев. рявкнув левогрив. Нік і Джуді нишком записали цю розмову на телефон, а потім надали шефу Грималу як доказ. Мерлевого Левогрива заарештували. На прес-конференції Джуді повідомила журналістам, що здичевілі тварини мають одну спільну рису усі вони належать до хижих видів. Тож причиною такого стану можуть бути їхні інстинкти. Схоже, тепер у хижаків оживає прагнення до дикого і примітивного, додала Джуді. Треба бути пильними. Нік не міг повірити власним вухам. Мабуть, краще, щоб твоїм напарником не був лис хижак. Кинув він Джуді та пішов геть. Пані вівцянка обійняла посаду мера за але спокійніше від того не стало. Навпаки, випадки здичавілості почастішили, хижаків почали боятися, між ними травоїдними зростало напруження. Відчуваючи провину за те, що посіла розбрат, Джуді пішла з поліції та повернулася на сімейну ферму. І саме там одного дня почула, що нічними сиренами називають крокуси, які садять на городах для відлякування жуків. Якщо якась тварина, не лише хижак, з'їсть таку квітку, то на деякий час дичавіє. Он вони що. Джуді стрибнула батьків фругон і помчала в зоотропалі з доніка. Нічні сирени токсичні квіти, а не вовки гукнула вона лису. Хтось їх навмисне дає хижакам, тому вони й казяться. Проте Нік навіть оком не моргнув. Я була безвідповідальною, визнала Джоді. Однак хижаки не повинні страждати через мене. Я маю це виправити. Допоможеш. Нік усміхнувся та показав ручку, морквинку з диктофоном. У тебе 48 годин, інакше про те, яка ти безвідповідальна, всі дізнаються. Я усе записав. Жартую, звісно, я тобі допоможу. Вони сіли у фургон і подалися до дюка тягнюка, тхора, якого Джуді спіймала за крадіжку цибулин крокусів, що виявилися нічними сиренами. Дюк не хотів зізнаватися, навіщо він викрав ці цибулини, але ніки Джуді притягнуло його до пана велета, і тхір розколовся. Дюк продавав нічні сирени барану на ім'я Дох, лишаючи їх на закинутій станції метро. Джуді Нік пішли на ту станцію і знайшли вагон поїзда з теплицею та лабораторією для вирощування крокусів. Сховавшись, вони побачили, як Дох варить із нічних сирен дідвар і наповнює ним кульки. Цими кульками стріляли у хижаків і ті скаженіли й дичавіли. Коли Дох пішов відчиняти двом спільникам, Джуді виштовхала його і зачинила двері вагона. Нік схопив валізку з кульками, але кроличка хотіла мати усі докази. Вона запустила двигун, і вагон рушив. Дох вибив двері, увірвався всередину, зав'язалася боротьба. Вагон дійшов з рейок. Джуді і Нік встигли зіскочити, перш ніж він вибухнув. Докази знищені, сумно сказала Джуді. Усі крім цих, хитро усміхнувся Нік. Він тримав валізи з кульками. Тепер треба якнайшвидше у поліцейський відділок, щоб зрізати, вони побігли через історичний музей. Джуді, раптом почулося, давай я передам валізу. Напарників оточила кілька баранів на чолі з пані панівівцянкою. Виявилося, вона і придумала цю авантюру з нічними сиренами, щоб знеслабити хижаків, бо все життя заздрила їхній силі та владі. Ми в одній команді, Джуді, мовила вівцянка. Вічно недооцінені. Об'єднаймося проти хижаків. Проте Джуді слухати не хотіла, тоді один баран скинув її з лисам у яму, яка була експозицією музею, і схопив валізку з кульками. Ви збираєтесь збити мене? запитала Джуді. Звісно, ні. Ха -ха -ха. Він тебе вб'є. Вівцянка вистрелила в ніка фіолетовою кулькою. Лис дико загарчав і вишкірився на кроличку. І що тепер? спитала Джуді. Здобич боїться хижаків, а ви маєте владу? Це не спрацює. Страх завжди спрацює, і тому я заражу кожного хижака в місті, відповіла вівця. Раптом нік перестав гарчати. Він не здичавів, бо завчасно замінив кульки з відваром крокосів на ягоди чорниці, які прихопив у фургоні Джуді, а розмову з Євстянкою записав на диктофон. Євстянку кинули за ґрати, а мер Левогрив визнав, що був неправий, бо приховував від містян проблему зі здичавінням звірів. Усе стало на свої місця. Травоїдні більше не боялися хижаків. Лікарі застосували проти отруту і здешевілі тварини знову стали нормальними, законослухняними громадянами. Джуді Гобс повернулася на службу в поліцію, а Нік хвіст приєднався до неї та став першим в історії Зоотрополіса лисом поліцейським. Кінець.